Я квітка ромашка, що виросла на чудовому подвір'ї миколаївської письменниці Ірини Грунської. І зараз я розповім вам цікаву історію, що відбулась прямо на моїх очах. Щойно випрану білизну винесли у двір і розвісили на мотузці.
Мене знову прикрасили. Хотілось би знати, за що мені така шана? Я ж нічого особливого не роблю. Люблять мене господарі та поважають.
Вітерець погоджувався з нею,
Люблять тебе, мотузка, і поважають.
то граючись простирадлами, то ховаючись за ними. Вітерець зненацька пролітав, лагідно торкаючись одягу, що висів на мотузці.
Карр, це ж треба таки вигадати. Карр, ніхто тебе не прикрашає. Ти звичайна мотузка, на якій сохне білизна.
Ні, ні, ні. Прикрашають, прикрашають, навіть кліпси одягли. Ось поглянь, і зелені, і червоні.
Карр, то прищіпки.
Прищіпки? Як прищіпки?
Великі рясні сльози падали на землю з країв вологої білизни.
Чого ти плачеш? Не плач, не засмучуйся. Нехай собі каже. Всім догодити неможливо. Мене люди теж то сильним, то раптом слабким називають, хоч дую я так само. А білизна твоя довго сохнутиме, якщо ти плакати не перестанеш.
Вітер розвернувся і налетів на ворону, розтріпуючи її пір'я.
Кар, кар, кар!
Чи тобі не все одно, чи білизна висить на мотузці, чи прапорці висять?
Кар! Я люблю казати правду.
А я люблю, коли кожен займається своєю справою.
Кар, вже й сказати нічого не можна, а ще кажуть свобода слова, свобода слова, кар, кар, кар.
Думати треба, кому і що казати. А головне, для чого?
Кар.
Після цього вітер з мотузкою повернулися до своєї гри. День був сонячний і теплий, тож білизна висохла швидко.
Вже через тиждень я знову буду в центрі уваги. Я буду святково вбраною та ошатною. І кліпси на мене одягнуть, і зелені, і червоні. А може, ще й жовті.
Мотузка усміхнулась на все подвір'я своєю широкою усмішкою.
Від одного стовпчика до іншого.